Почесний громадянин Бердянська Віктор Синицький відкрито співпрацює із окупантами. 6 грудня 2024 року він узяв участь у пропагандистському заході «Урок мужності», який окупанти приурочили Дню Героїв Вітчизни. Синицький виступив перед учнями школи номер 16, а опісля отримав вітального листа та подарунки від засудженого за держзраду фейкового мера Олександра Сауленка. Нагороди Синицькому вручила радниця фейкового мера Анна Хорошун. На так званому уроці мужності була присутня і дружина Віктора, Наталія Синицька, колишня адміністраторка відділу з надання адміністративних послуг Єдиний офіс виконавчого комітету Бердянської міськради. Віктор Синицький – учасник війни в Афганістані та герой Радянського Союзу. Він служив на посаді механіка-водія у складі 40-ї армії Туркестанського військового округу обмеженого контингенту радянських військ та займався розмінуванням в афганському місті Чарікар. У 2004 році він отримав звання почесного громадянина міста Бердянськ. Сподіваємося, найближчим часом Синицького позбавлять цього звання.